Друзі, всім привіт! У цьому відео розберемо з вами такі ордера, як стоп-ліміти. Тобто, для чого вони використовуються. Дивимося на екран. Лучше один раз побачити, чим 100 раз почути. Постараюсь вам донести максимально просто. Тобто, дивимося. Я купив монетку Power. Я її купив на 5 тисяч, вона пішла доверху, у мене вже 5 там, 200 з копійками. Але думаю, що ця монетка дійде до 0,6, але вдруг вона відкотиться. Я ставлю продати і виставляю стоп. Тобто я ставлю собі стоп ліміт і ставлю ціну, що якщо вона впаде на там, 0, запятая 41, там 93, наприклад, то тоді нехай вже продасться, я зафіксую свій прибуток, ось, якщо вона піде донизу. А от тут, де ліміт, я ставлю 0, запятая 41, наприклад, 83. Для чого це робиться? Буває, що по 0,41 93, якщо різко ціна падає, воно може просто не спрацювати. Ми такий тригер ставимо для того, щоб 0,41 83 вже точно продалась. Тобто повторний такий якби запобіжник собі ставимо. І ставимо 100%. Тобто, якщо в мене піде Power донизу, я зафіксую, я брав на 5, ось ми бачимо всього USDT, в мене лишиться 5204. 204 я буду все одно в прибутку. Це на случай, якщо ціна піде донизу. Але я планую, що ціна буде до 0,6, значить, я собі просто очікую, можу поставити сповіщення, коли ціна дійде до 0,6, тоді я можу цей ордер переміщати собі, тобто нажимаю продаж, і в нас створюється ордер. Як він виглядає? Пишеться ціна 0,4183, 0,4193. Тобто стоп стоїть на 0,4193. Якщо вдруг пролетить цю ціну, буває так, швидко ціна зростає і швидко падає. Тут видно, так, наприклад, раз швидко і потім відкотилась. Ось воно може на 0,4193 не спрацювати, воно продасть по 0,41 тоді 83. Ну, взагалі, то буває по 0,4193 має продати. Тобто так працюють ордера. Тобто ми їх можемо скасовувати, переміщати зверху за ціною. Тобто, якщо людина, наприклад, ціна пішла вище і вище і вище, в мене вже буде 5 там, 400, я собі можу відмінити цей ордер і поставити новий, коли ціна буде вище. Точно так же приблизно працює купівля. Тобто ми ставимо, по чому ми хочемо купити. Наприклад, ціна, якщо проб'є 0, там, 45 і піде вище швидко, я ставлю, наприклад, 0,45. Ось, і тут 0, 45, 11, наприклад. І там 100% на суму, наприклад, 5 тисяч я собі ще докуплю. Тобто є можливість і докупити. Коли пробиває определенний рівень і ціна йде доверху швидко, ми можемо підібрати ще по гарній ціні. Так працюють, друзі, стоп-ліміти. Тобто є на продаж, є на купівлю. Точно так же ми собі можемо виставити. Суть в чому, друзі? Суть в тому, що стратегії у всіх різні, тобто ви собі можете використовувати вже під свою стратегію ці ордери. Бувають, звісно, нюанси, які монета перед тим, як іти доверху, от лягли спати, поставили стоп на случай, якщо вона відкатиться, піде доверху, то ми заробимо. Ми просипаємося рано, в нас монета вже виросла, будь здоров, відкриваємо, а в нас працював стоп. Тобто перед тим, як іде зростання, воно впало, зафіксувалось моїх 200 доларів прибутку, а потім монета пішла доверху до 0,6, і я міг заробити 800 доларів, а заробив тільки 200. Це теж такі нюанси. Тобто, і дуже зачасту, коли виставляють стопи люди, вони забирають там якусь невеличку суму, а монета перед зростанням вона відкатується. Тому це також враховуйте, друзі. Думаю, відео було корисне. Хто хоче, записуйтесь на навчання. Мій телеграм під цим відео. Слідуючий 13-й урок у нас вже буде про OCO ордера. Це, на мою думку, більш цікавіші ордера, вони дають більш розширені можливості. Тому не пропускайте слідуючі уроки. Всім пока, друзі.